Вікна, люди, пізно, кава. Дощ на склі малює ріки, дім самотньо, надто звикли, стіл, стілець, важлива справа. Кожен вечір марно, сухо, стук у скронях аж до крику зірветься звірячим риком, відповідь лиш тиша, слухай. Місто темно, спати треба, очі в стелю, важко, Боже, знов один, чи допоможе? Я безсоння, я і небо, пальці міцно у минуле на хвилину повертаю, ти у пам'яті гортаю все було і не поснуло, стіни, тіні від фіранок, а життя – самотня клітка, на якій твої відбитки, що зникають знов, і ранок.